Як би ви відреагували, дізнавшись, що ваш роботодавець – нейромережа? Фрилансер зі С Ш А поділився на Reddit незвичайною історією. Він переконаний, що працює на штучний інтелект. На першому дзвінку з роботодавцем усе виглядало доволі дивно. Відповіді надходили із затримкою в три-чотири секунди, ніби співрозмовник обробляв інформацію. Після цього дзвінків більше не було, лише текстові повідомлення, які виглядали так, ніби їх писав ChatGPT. Робота йде, зарплата надходить. Але фрилансер не може позбутися думки, що його найняла нейромережа. Усі відповіді надто шаблонні, механічні і беземоційні. Це змушує задуматися, а що, якщо вже зараз штучний інтелект керує процесами, наймає людей і виконує завдання, залишаючись у тіні? Але швидше за все, в сучасному світі між вами та ШІ є посередник – людина. ШІ виконує задачі, які раніше робили менеджери, H R чи управлінці, а за самим штучним інтелектом стоїть хтось, хто контролює його дії. Тож боятися треба не самого штучного інтелекту, а людей, які ним користуються, адже саме вони вирішують, як і для чого його застосовувати. Що ви думаєте про це? Чи готові ви працювати на штучний інтелект, якщо за роботу платять справедливо?